Всім добрий день. Наступний сорт ожини, який також, як на мене, заслуговує уваги. Це сорт ожини Дойл. Ось така ягода його. Він один з сортів, в якого дольки не вигорають на сонці. Це є великий плюс цього сорту. По розмірах він є середній, не є дрібний, як всі описують. Врожайність його є дуже-дуже велика. Сорт на смак нагадує лісову ягоду. Я б не сказав, що кисло-солодкий, більше солодко-кислий. Як на наших кислих ґрунтах, це великий плюс. Суперовий смак, ну, практично лісова ожина. Смак смак дуже-дуже насичений, ожинний. Ну, і ось такі він грода має. Дозріває разом десь приблизно як у ушито. Тобто це також відноситься до ранніх сортів ожини. Ну, ожина за смаком дуже класна. Ну, по консистенції також твердувата. Ось я натисну так. О! Як потрібно її натиснути, щоб вона пустила сік. Для свіжого ринку вона придатна. Я думав, що взагалі це є технічна ягода. Ну, також смачна ягода. Тому всім рекомендую. Ось навіть такі можуть екземпляри зустрічатися, як у Натчеса. Тобто цей сорт також заслуговує уваги. Сорт ожини Дойл. Тому, хто має цей сорт, пишіть, коментуйте, ставте вподобайки. До наступного відео.